Тернопільський футбольний клуб «Нива» в рамках п'ятого туру чемпіонату першої ліги в групі А у виїзній грі зіграв із «Минаєм». З перших хвилин матчу було помітно, що більш активніше вели себе тернополяни. Завдяки такій активності на 17-й хвилині «Ниві» вдалося відкрити рахунок у матчі. Андрій Бей прострільну передачу віддав на Богдана Козака, а той з голови пробив у ворота суперників. Рахунок 1-0. Після забитого голу тернополяни продовжували тиснути на суперників. В одній із контратак на 31-й хвилині матчу тернополяни забили вдруге. Автором голу був Дмитро Галадей. Далі команди продовжували обмінюватися небезпечними моментами, але забити ще один гол не вдалося жодній. З рахунком 2-0 на користь «Ниви» матч завершився.
Вони сьогодні заслужили на цю перемогу, важко працювали, ми її чекали. Десь трохи нам в минулих іграх за хорошої гри не вистачало десь забитих м'ячів, маючи де в яких іграх перевагу. А сьогодні так сталося, що той план, який ми вибрали на гру, він спрацював в першому таймі. На жаль, другий тайм не вийшов.
Наразі тернополяни перебувають на четвертій сходинці, маючи в активі 7 очок, а гравці «Минаю» посідають шосте місце із 3 очками.
А ми, в принципі, працюємо від тижня до тижня в одному режимі, маємо план підготовки, ми маємо календар ігор, плюс-мінус, знаємо дати, коли ми граємо, і тому, відштовхуючись від цих ігор, плануємо навантаження не окремо на один тиждень, а намагаємося, зараз підуть ігри через 3 на 4, і тому намагаємося коригувати і планувати, ну, розподіляти фізичне навантаження так пацанам, щоб їх вистачило на ці 4 гри за 2 тижні.
Наступний матч «Нива» гратиме також на виїзді проти футбольного клубу «Прикарпаття». Гра запланована на 11 вересня, розпочнеться о 14:30.